Вітаю, це програма «Подорож світом СПА». Я Марина, ваш провідник світом краси. Цього разу говоримо про навчальний центр «Райський», зокрема про навчання у ньому за спеціальністю перукар-стиліст.
Цьогоріч свої двері для усіх бажаючих відкрив навчальний центр «Райський». Ідею створення такого центру керівники корпорації плекали достатньо давно. Упродовж восьми років у Райському відпрацьовували корпоративну культуру та формували команду. Для цього проекту відбирали найкращих косметологів, майстрів манікюру та педикюру, масажистів-естетистів, адміністраторів та стилістів-перукарів. У навчальному центрі «Райський», який є структурним підрозділом мережі салонів «Райський», викладатимуть провідні майстри райських салонів СПА. Спецкурс «Стиліст-перукар» викладатиме провідний перукар салону Вікторія Лисенко.
В первую очередь, что получит э, тот человек, который придет на обучение, это база, которая нужна в даль- в дальнейшем в работе с волосами. То ли это будут укладки, прически, м, большой акцент будет поставлен на стрижки. Э, Ну и дальше уже там завивки и все новые тенденции, которые есть сейчас на, э, в, ну, в парикмахерском деле на территории Украины.
Керівники корпорації «Райський» переконані, попит на навчання у такому центрі за спеціальністю перукар-стиліст є і буде. Адже ринок праці індустрії краси не насичений. Аби знайти гарного фахівця, справжнього професіонала, дипломованого та досвідченого перукаря-стиліста, потрібно провести не одну співбесіду. Мета курсу «Перукар-стиліст» – набути практичних навичок та засвоїти теоретичні знання, необхідні для освоєння спеціальності перукар-стиліст. Формат курсу – лекції та практичні заняття.
Занятия у нас, конечно, начнутся изначально с лекций, какие-то темы будут записываться, что-то будет показываться, но в дальнейшем все будет, э, в принципе, акцент ставится на практике, потому что парикмахер и теория – это одно, а парикмахер э, и практик – это совсем другое.
Цільова аудиторія курсу – перукарі-початківці, перукарі, які хочуть покращити свою кваліфікацію, або ж ті люди, які хочуть набути відповідних професійних навичок. Для того, аби опанувати фах перукаря-стиліста у навчальному центрі «Райський», потенційним студентам потрібне лише бажання навчатися за цією спеціальністю.
Варто також закцентувати увагу на такому. Ті, хто здобуватимуть омріяний фах у навчальному центрі «Райський», отримають можливість навчатися у кращих майстрів, працювати із всесвітньо визнаними косметичними брендами.
Курсанты, которые выпустятся в нашей школе, будут иметь э, специализированный де- сертификат по данной профессии. Э, в- Выпускающиеся уже должны будут уметь стричь, э, какие-то навыки в укладках, э, прическах, ну и во всем остальном.
Корпорація «Райський» не виключає можливості подальшого працевлаштування найкращих випускників або ж надання їм конкретних рекомендацій щодо роботи у тому чи іншому салоні.
Всех желающих, кто хотел бы получить по э, м, парикмахерскому искусству какие-то навыки, мы, пожалуйста, всегда рады видеть, приходите, научим. Даже те, кто не планирует в будущем работать, очень много чего возьмут для себя в уходе, в укладках за волосами, с- ну, именно своими.
Кожен курс у навчальному центрі «Райський» побудовано за ексклюзивним принципом авторської методики. Навчальні програми містять чимало практичних занять. Це дозволяє слухачам курсу максимально ефективно засвоїти отриману інформацію й потому продуктивно використовувати її у майбутньому. Безцінні знання, що їх по завершенню навчання отримають випускники навчального центру «Райський», відкривають перед ними нові можливості й горизонти.
Наймодніші стрижки, зачіски, укладки, кольори. Продовжить тему рубрика «СПА-поради».
Якого захисту потребує волосся взимку?
В первую очередь, конечно, нужно начать уход э, с головного убора. Если на улице температура минус больше, ч- ниже, чем минус пяти, то, конечно, шапка обязательно. Но при этом шапка имеет такую функцию, что свои волосы быстрее жирнеют. Для этого нужно подбирать специальную косметику, которая будет э, питать волосы, э, именно длину, а, и ухаживать за кожей головы. В обязательном порядке должны использоваться несмываемые кондиционеры, потому что именно в зимнюю пору очень электризуются волосы. Э, И таким образом э, статику вот эти несмываемые кондиционеры очень быстро снимают и решают эту проблему.
Наймодніші стрижки, зачіски та укладки дві тисячі дванадцятого року.
Если вы хотите поменять э, м, стрижку, например, на короткую, это будет очень актуально, потому что сейчас э, новая тенденция пошла на короткие стрижки. Также можно поиграться с текстурой волос, например, или поменять цвет, э, ну не совсем кардинально, но в другой оттенок выбрать, или также сделать завивку.
Э, Если у вас длинные волосы, также можно их укоротить, там, сделать э, какую-то современную, более популярную стрижку, чем у вас были просто длинные волосы. Э, Что касается причесок, э, то все-таки рекомендуется э, более такие нарядные, высокие прически в стиле ретро. Также рекомендуются плавные крупные локоны. Э, Ну, в принципе, в в этом сезоне нет каких-то ограничений. Единственное, что э, где-то потерялись челки. Больше как-то это объемный, удлиненный вариант.
Дослухайтеся до наших спа-порад, мандруйте разом з нами світом краси та будьте неперевершеними повсякчас. Адже ви справді цього варті. Бувайте!